Заяви, припущення, прогнози, думки, пропозиції, оцінки. Все, про що кортить поговорити, слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Ну що ж, друзі, продовжуємо наш ефір. Бачите, щойно ми говорили з мером Києва. Насправді питань є дуже багато. Шкода, що у нас було не так багато часу. І це так, ми галопом по Європах, по найбільш, я б сказав, болючих питаннях пробіглися. Тому що, насправді, я так розумію, те, що відбувається зараз на Деміївській, має достатньо серйозні проблеми. Там зараз, як ви знаєте, прорвало ще теплотрасу. А, тобто там явно якась системна проблема, і з комунікаціями, відповідно, її треба, звичайно, вирішувати. І тут якраз це буде, на мій погляд, дуже великий. Я, я не даремно, до речі, я вважаю, спитав мера про те, чи розуміє він, що ця історія з метро сто відсотків, на мій погляд, буде головним таким, знаєте, випробуванням його мерства, тому що, ну, мені здається, всі прекрасно розуміють, що нема нічого більш, напевно, важливого в Києві за інфраструктуру і тим більше за метро. Особливо враховуючи, наскільки зараз зростає наше місто і наскільки є проблеми з його зв'язністю, в тому числі і через метро, і через мости. Ну, в общем, про все це ми щойно говорили, а зараз ми трошки про інше поговоримо, теж про інфраструктуру, теж про доступність і, в принципі, про політику, тільки вже, напевно, державного кордону і взагалі, що робити з нашими західними сусідами. Це я маю на увазі наших східноєвропейських сусідів, тобто Польща, Словаччина, Угорщина, ну, Румунія, слава Богу, поки тьфу-тьфу-тьфу, проблем поки що таких немає, але тим не менше. Про все це ми зараз і поговоримо, тому що є про що, є і інфоприводи про це поговорити. Ну, а поговорить з нами людина, яка є таким світоглядним песимістом, але з яким дуже цікаво такі теми розглядати, бо він дуже, мені здається, важливі іноді візії дає. І це ніхто інший, як відомий український політтехнолог, публіцист, аналітик, інтелектуал Олексій Голобуцький. Добрий день, пане Олексію.
Добрий день.
Ну, от, власне, я думаю, ти чув про те, що у нас тут веселий двіж сьогодні в черговий з кордоном. З одного боку, нібито відкривають Ягодин Дорогуськ, це фактично основна артерія для фур завжди була, ну, варшавська траса, грубо кажучи. З іншого боку, ми бачимо, що словаки почали теж знову блокувати кордон, але, правда, цікаво, що не на в'їзд в Україну, а на виїзд з України. Угорці там що-то обіцяють двіжувати. Коротше, що це за двіж весь відбувається? Тобто, як з твоєї точки зору, чому це все є? Наскільки наші чудові східноєвропейські сусіди вообще розуміють, що ці дії, м'яко кажучи, б'ють по Україні, і взагалі, ну, типу, вони в адекваті взагалі, от те, те, що зараз відбувається. От, от, чи це просто якась дрібна політична фігня, яка, ну, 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 я не знаю, хоча, чесно кажучи, я не знаю, чи ми зможемо забути цю історію з поляками і чи не повториться вона знову вскоре.
Ні, ну кожна ситуація окрема, звичайно. Є, є загальний тренд на те, що в східноєвропейських країнах приходять до влади. Ну, поки що ми, слава Богу, що це не відбулося в Польщі. В Польщі, навпаки, сигнал дуже позитивний. До влади повинні сьогодні-завтра прийти ем, європейці, скажімо так, тобто е, політичні сили, які сповідують європейські цінності, і, звичайно, доводити ситуацію, як довела минула влада польська, сподіваюся, що вона минула, до кризи в українських відносинах. Звичайно, не тільки вони винні, винні і ми так само, так? Але зважаючи, що все ж таки в Поль-, у Польщі ситуація економічна, демографічна і взагалі набагато краще, ніж в Україні, можна було б, звичайно, трохи, трохи по-іншому ставитись до, до України, але, але знову ж таки, ну це все виходить з нашого перебільшеного відношення до е, наших сусідів, такого, ми занадто, ну, це, це я, я, я про це постійно кажу, згадайте рік назад, так? Я тоді казав, я не розумію, як можна, про що говорить наша влада, конкретно наш президент, говорячи про якісь особливі стосунки з Польщею, так? Що ми ледве не будемо, ледве не федерацію створюємо, так? Ну, пам'ятаєш ці всі поцілунки.
Ну, звичайно.
І, і пройшов рік всього-навсього, і ми ледве не посварилися з країни, країнами, так би мовити. Так? Сьогодні про те, що все ж таки треба вести більш продуману політику, е, зважаючи на нашу ситуацію, розуміти, хто твій опонент, не намагатися від Орбана чи від, е, не знаю, Моравецького, так, люд-, людей, які займають, ну, скажімо так, дуже такі євроскептичні позиції, чи від того ж самого нинішнього Фіца, слова-, словацького прем'єра, так, не вимагати того, що вони не можуть зробити апріорі просто. Ну, просто розуміючи, що в них є, що в них є певна політична позиція, яку вони вибороли на чесних виборах, так би мовити, ну, ну принаймні в Словаччині і Польщі точно, так, про Угорщину є запитання. І, і вести відповідну політику з ними, знаходячи якісь компроміси, йдучи на якісь компроміси, і розуміючи, що національний егоїзм – це нормальне, здорове явище. І те, що в нас його не було протягом двадцяти, мінімум п'яти років, це наші проблеми, які призвели до того, що, до чого призвели. Якщо ми вступалися би так само, боролися за свої національні інтереси, як борються поляки, як борються словаки, як борються навіть угорці, які нам дуже неприємні, так? То, думаю, більшості проблем, які зараз перед нами стоять, їх просто не існувало би. От і все. А коли ти сидиш одною дупою на двох стільцях, на трьох, на чотирьох, намагаючись будувати багатовекторну політику, не розуміючи, в принципі, навіть не, не представляючи, що саме ти можеш запропонувати там Європі чи Росії, так? Бо ж Росії одне потрібно від нас, Європі зовсім інше потрібно. Ти опускаєшся до того, що тобою будуть маніпулювати. Ну, грубо кажучи, да, малесенька Угорщина, яка, в принципі, ну, не має жодного впливу там серйозного на, на фінансування, на, на, на все, що завгодно, на всі процеси в Євросоюзі, вона нам шкодить по повній програмі.
А, <clears throat> а ми вимушені, змушені, е, бо Угорщина виборює свої права протягом е, всього періоду існування поза соціалізмом, так, з вісімдесят дев'ятого дев'яностого року, так? І вони стали членом НАТО, вони стали членом Є С, вони там і далі, багато помилок, там про Орбана просто не хочу говорити, все зрозуміло. Вони щось, вони виборюють якусь свою, ну, як вони уявляють. А, а ми, ми двадцять років взагалі нічим не займалися, тобто вся наша так звана еліта просто грабувала країну періодично, так би мовити, хтось більш вдало, хтось менш вдало, хтось... Ніколи у нас не було взагалі навіть розмов про національну ідею, про наші... Тобто розмови були, ні до чого не доходило. Так, поки не надали, один раз не дали по морді, в чотирнадцятому році ми задумались, що не можна бути отакою, як, як це, забув, чесно кажучи, як буде росі-, українською мовою, перекати поле, да? Так, що треба...
Перекоти поле, не повіриш, пане Олексію. <laughs>
Да?
Sorry. Ну, та як, ну йо-моє, ну перекоти поле.
Так, а я якесь більш цікаве слово буде, якесь є козацьке ж.
Саксаул. Це те, то, що вони курили, то не перекоти поле, пане Олексію, не плутай. <laughs> Да.
Добре, добре. <laughs> Перепутав, перепутав.
Це, до речі, історичний міф, нічого вони не курили. Не слухайте Буткевича, він поганий історик. Он Олексія, слухайте, він історик.
Ну да, в наші їли в основному, а не курили.
<laughs> Ладно, давай, закінчимо цю тему, <laughs> добре, хто там що їв і курив, да.
Всі пили. Так.
Ну-ну.
Да. І, е, ну, одним словом, не маючи протягом десятиріч нормальної зовнішньої стратегічної політики, не, не треба дивуватися, коли нас цьому вчать навіть не німці з французами, хоча вони теж вчать, а вчать наші сусіди східноєвропейські, ну для них вони східноєвропейські, для нас західноєвропейські, так, а, сусіди, і вчать, як треба захищати свої права, навіть попри гуманітарні якісь міркування щодо України. Ну, ще раз кажу, так, ну, а, вони вважають, дуже багато людей в Європі східні вважають, що вони і так вже багато чого зробили для України. І, а, а це ще й такий а, галузевий егоїзм, в принципі, так, треба теж розуміти, який стосується та не такої вже великої частини населення цих країн, але це такий, ну, серйозний бізнес в плані захисту своїх інтересів. А, тому я сподіваюся, що все ж таки якийсь компроміс буде знайдений, що буде, ну, хоча, знову ж таки, теж, теж, так би мовити, який компроміс, наша, з нашої частини ми не порушуємо, ну, мається на увазі з перевезення, жодних правил, нам дали таку можливість, так?
Якщо наші послуги наших перевізників більш конкурентні, тобто дешевші, ну, це умови ринку, так би мовити. Так, так само колись поляки вибили німців і голландців з цього самого ринку в Європі двадцять років назад.
У мене виникає питання от якого характеру. Я от не знаю, чи ти погодишся зі мною, але от по великому рахунку ми ж прекрасно розуміємо, що от тій же Польщі за всією цим двіжем стояло буквально п'ятдесят, ну не буду поганих слів в ефірі казати, щоб Нацрада не ображалася. Е, от, ну, але це, ну, от всі погані епітети, які ви собі можете уявити, уявіть. Мало того, там оцей Рафал Міклер, який цим всім командував, він з цієї ультраправої і очень даже проросійської партії Конфедерації, його багато разів звинувачували в прямій роботі на Росію. Він власник якраз таки компанії з цікавим збігом обставин, яка працювала на Білорусі Росію по доставці вантажів. Ну, тобто, це очевидно. Ясна справа, що якби польська влада, яка йде зараз, хотіла хоч пальцем ворухнути той же Моравецький для допомоги цій історії, то можна було все це зробити. Вони це не зробили, це очевидно, що ПІС реально підкладає зараз свиню, в першу чергу, Дональду Туску. Я не сумніваюся, що їх, їх партійна преса потім буде валать про те, що о, прийшов німецький прислужник і першим ділом зрадив польські інтереси. Полська, Полська, ну і так далі. Що я не знаю, що таке, і ти не знаєш, що таке партійна преса, ПІСи, як вони себе ведуть. Це все очевидно. Мене інше трошки дивує. Невже ці люди, ну окей, хрін би собі з вами, що ви реально блокуєте там е, цивільні вантажі, але вже вийшло на рівень американської преси, що ці погані люди не пропускали навіть вантажі військового характеру. Я просто не можу зрозуміти. Вон, ну, вони думають, що війна вже закінчилася. Тобто, в чому прикол? Ми ж казали про те, що нібито поляки при всіх своїх цих розуміють, що якщо нема незалежної України, то є потім незалежна Росія велика, яка заграбастає Польщу. Що сталося? Ну невже через те зерно? Я розумію, що Зеленський перейшов всі межі і так далі, але все одно, ну невже настільки треба втрачати глузд, щоб таке влаштовувати? От поясни, будь ласка, може я щось не розумію?
Ну, я знову ж таки, я ж тобі, здається, перед цим казав, я не вважаю, що, ну, це, да, це дуже неприємно для України, дуже неприємно, але це, це навчання. Нас ще чекають багато таких подібних проблем. Чим ближче ми будемо до вступу до Євросоюзу, тим більше на нас будуть тиснути. Ну, ми повинні розуміти, ну, у нас дешева робоча сила, в нас, ну, сподіваюсь, хоча б тридцять мільйонів населення. Тобто ми будемо одною з найбільших країн Європи, так? Це, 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 це серйозна, як то мовити, конкурентні переваги, які має Україна перед іншими країнами, так? Крім своїх проблем, має ж і певні переваги, звичайно. І це буде боротьба, це треба буде за кожну галузь боротися, за кожні правила боротися, за, ну, за все боротися, так? Тому я вважаю, що короткостроково це погано, довгостроково це нас вчить.
Бо, ще раз кажу, боюся, що багато людей, які говорять про Євросоюз і голосують, ну, кажуть, що вони за Євросоюз, все ж таки не до кінця розуміють, про що йде мова. Що це не, це не значить, що ти сядеш на європейську соціалку і, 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 і все, так би мовити, і, і на цьому закінчиться. Що це робота, багато роботи, і на десятиріччя роботи. А щодо конкретно цієї ситуації, ну, політично вірять. Ну, давай так, давай не, не ображаючи поляків, європейців, просто скажемо так. Я це завжди кажу, коли там починаються аргументи. А ми, країна, яка до повномасштабного о, цього вторження а, мали вісім років війни, і за місяць, два, за півроку до початку цього повномасштабного, у нас що, хтось в владі вірив в те, що буде війна, в опозиції хтось, ну взагалі хтось з нас, що це була масова віра, щось піде від... Чому ми чекаємо, що від поляків, що вони повинні вірити, що це дотягне до, до них дійде? Коли ми вже пострадавши, вже в нас було все, що можна анексовано, у нас десятки тисяч людей загинуло, так, на той момент. І ми все одно вважали, ні, ну як це, Путін же не ідіот, ну яке повномасштаб, ну ви що, ми ж це, ми ж тут вже якось так, і, і Путін вже не такий, як був вісім років назад. Ну так само і поляки думають, ну, ну добре, ну, ну, ну добре, з Україною там так вийшло, так от трапилось. Отака, тому що братські народи там жили поруч, ми ж все ж таки поляки давно вже не, не, в, не в, в обіймах, скажімо так, Росії знаходяться, так? А, ну, ну, ми, а ми члени НАТО, ну, які, хто буде воювати? Поки воно не стукне по голові якимось чином, так? Ніхто в це вірити не буде. Ну, це ма-, я не кажу про масове порозуміння.
Ну просто знаю, але вибач, от, друже, ну ти розумієш, вони не пропускали, от ти, окей, я все це розумію.
Треба дійсно пережити. Пере...
Мене реально вкурвило, це ж не я придумав, правда, це американська преса почала про це масово писати, що ці уроди, я вибачаюсь, я іншим словом їх називати не буду, почали, і це вже теж вийшло на рівень американської, в тому числі преси, коли вже прямо публічно вони почали не пропускати, навіть коли їм приносили, показували водії, кажуть, ви що, охренели, це прибори нічного бачення, ви що робите? Це, блін, військова допомога, катер для там Де Пе Ес У і так далі. Вони це не пропускали. Ти розумієш? Ладно, чорт би з вами, що ви там нам економіку обвалюєте. Ладно, окей. Но ви ж не пропускаєте те, що йде для фронту. Свідомо не пропускаючи. Це, вибач, ну оце вже історія. На... Я, в мене нема питань до цього товариша Міклера. І до того, хто там стоїть. Це все понятно. Їх п'ятдесят чоловік, і це зрозуміло, хто це. Але, вибач, в мене є велике питання до пана Моравецького, який говорив дуже багато правильних слів. І Польща нам дійсно дуже допомагала. А це що тоді?
Ну, по-різному можна це оцінювати. Це недовіра до українців, звичайно. Слухай, ну, вони ж стикались, знають чудово, що у нас можна робити практично все, що завгодно, якщо за гроші можна і і вивезти туди, і навпаки ввести все, що завгодно, на будь-яких накладних, так би мовити. Ти хочеш сказати, що у нас все те, що записано як військова, все це військове і завозиться, так? У нас не завозять контрабанду, не завозять багато чого.
Та завозять, безумовно.
Ну, так і про що ми говоримо? Ну, ну слухай, ну, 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 ну полякам, для поляків це колись вони, я пам'ятаю ці часи, двадцять років назад, вони були такі enfant terrible для, для європейців. Да? Оці поляки, блін, п'ють багато, корупція, туди-сюди. Це ж тепер у них ще чудова от Україна. От вони вже хороші, вони вже європейці, а Україна така от е, не дуже, скажімо так, цивілізована країна, до якої нема довіри, з якої можна витирати ноги і робити все, що завгодно. А далі все залежить від нас, як ми будемо відповідати, вчиняти, висновки робити і так далі. Тобто, я думаю, що це вже це через деякий час, через тижня-два, це буде перегорнута сторінка, яку просто ми повинні зробити висновки певні, що, по-перше, в таких питаннях, як національні інтереси, друзів не буває, тому що зрозуміло, що вся любов поляків, знову ж таки, люблячи поляків, і люблячи Польщу, все, все інше, я розумію, що прагматичне абсолютно ми є, як нам називається, бар'єром, грубо кажучи, між, між Росією і Польщею до певної міри, так? От тому вони нас, якщо б ми були б десь там в районі Казахстану, грубо <laughs> кажучи, їм було до нас абсолютно наплювати, і абсолютно, так мовити, наша доля їх не цікавила. А це конкретно, вони розуміють, що це величезна країна, що, грубо кажучи, ми дійсно можемо, от якщо всі ті, хто задумується над тим, що Росія може і далі піти, це нормальне, так би мовити, уявлення, що Україну, принаймні, якщо не зламає зуби, то дуже сильно, а, ну, яка, яка, так мовити, от, якщо читати німецьку пресу і польську ту ж саму читати, так, що після війни, як би війна не закінчилась нашим програшем, російським програшем, перемир'ям і так далі, Росії знадобиться ще п'ять-десять років, щоб відновити свій військовий потенціал, людський і так далі. Ну, а через десять років там же ж, ми живемо в двадцять першому сторіччі, так? Люди не, не думають про двадцять-тридцять років вперед. От зараз, а через десять років там же як, от, щось зміниться, Путін помре, не знаю, ще щось відбуде, Маск щось придумає, щось таке, щоб, пере, грубо кажучи, перевести ці глобальні проблеми територіальної цілісності, яку в дев'ятнадцяте сторіччя переведе все ж таки двадцять перше сторіччя. Ну, щось таке видумає цивілізація.
Ну от, власне, повертаємось до розмови з паном Олексієм Голобуцьким, і от закінчуючи нашу розмову, я якраз і хотів тебе спитати, то як нам вибудовувати стосунки з нашими східноєвропейськими сусідами, які, ну, і потім ми ще не, не знаємо, що буде там далі з Словаччиною, що буде з Угорщиною, ну, з Угорщиною і так, то вже понятно, що десь Фіцо, що буде. Ну, коротше, що робить? Які твої от були б поради, якби тебе покликали і сказали, напишіть нам, що нам з ними, як нам з ними спілкуватися?
Ну, перше, тільки що прочитав новину, що Сейм проголосував вотум недовіри до уряду Моравецького.
Угу.
І зрозуміло, що завтра Туск, скоріш за всього, стане прем'єром е- Польщі, і це позитивний сигнал для України. Е- не тільки тому, що це Туск конкретно, але тому, що ці політичні сили все ж таки, вони проєвропейські, коаліцію, яку будуть створювати, і е- цьому і проблема та найбільша в, в Україні, що так вийшло, що наші сусіди в країнах наших сусідів прийшли до влади, ну, скажімо так, ну, практично можна назвати їх антиєвропейськими партіями. А ми хочемо в Європу, і такий складається бар'єр, так би мовити. Що з ними робити? Що робити? Робити, проводити нормальну дипломатичну роботу, спілкуючись, а з не, тобто не входити в постійно в ситуацію е, ми тебе любимо донестями, ми тебе ненавидимо донестями, так? Не треба, ну це ненормальна діяльність дипломатична. Треба помірковану, нормальну, середню, е, так би мовити, витримувати політику щодо наших сусідів, яких ми залежимо. Але треба постійно і говорити, показувати, можливо, якісь дії вчиняти, що вони так само від нас залежать.
Hmm.
Для, для, ну, грубо кажучи, яка зараз нині найбільша перевага України в Європі? Яка перевага? Це тому,
Чесно кажучи, не дуже розумію.
ну, яка? Ні, це дуже просто. У нас найбільша, найбоєздатніша армія в Європі.
Ну так. Да. Поляки з тобою би не погодились.
То з цим треба,
Вони б сказали, що їхня армія найкраща, навіть не сумнівайся.
ми ніколи не перевіримо, наскільки, так би мовити, бо, яка армія боєздатніша, польська чи українська.
Ну так. Да.
Але, ну, зважаючи на досвід, зважаючи, ну, будь-яка війна, вона, звичайно, слухай, ми вже побачили чудову, е, дуже організовану армію німецьку, так мовити, виявилося, що, що у них танки там гнилі просто стоять, в, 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 і вони б хотіли би, як сьогодні прочитав, е, хотіли би збільшити кількість е, армії, так? Але нема за рахунок чого, нема просто ні казарм, нічого нема, ні зброї, нічого нема. Просто. Тому проєвропейська армія найсильніша. Зрозуміло, що українська найсильніша армія. І це треба, це наша перевага, і це, так мовити, наш внесок в європейську не тільки безпеку, а взагалі в Європу, так би мовити, майбутній, нинішній. Це треба теж використовувати. І Щоб це розуміння, ну, я вже не кажу про конкретно, що треба лобізмом займатися в цих країнах, так? Господи, в Польщі, ну, просто створено, там мільйони українців живе, створювати центри інформаційні, підтримувати існуючі. Ну, але зрозуміло, що якщо треба на нове шоу для, як її забув навіть, Лена Кравець, здається, да?
Угу.
двадцять сім мільйонів. Ну, понятно. Тільки я не розумію, наше бидло весел-, веселити, да? Ну, яка користь від цього? Я просто, я от цього не розумію. Яка користь від цього, від того, що наше українське бидло буде більш веселе, буде дивитися? Воно що, під-, піде від цього в армію, чи буде більше давати донатів на армію?
Воно піде голосувати, коли треба, бо ж розумієш, ну.
Ні, я розумію, до голосування треба дійти ще, дожити.
А це вже, ну, ну, зачем ти такі складні питання задаєш? Там люди так не задумуються, ну, господи.
Ні, ну я це розумію, так. А двадцять сім мільйонів – це абсолютно нормальна була б сума для того, щоб займатися інформаційною правильною політикою в той же самій Польщі, від якої ми залежимо просто.
А. І хто цим буде займатися?
Просто
Сергій Лещенко, може, цим займеться, чи Михайло Подоляк, може? Видатні майстри а, медіа, не буду поганих слів казати, які працюють в Офісі президента. Хто там ще? Дімочка Літвін, Даша Зарівна і що...
назад повернуть цього Арестовича.
А, Арестович. Ну да, це у нас, звісно, спеціаліст.
Вдягнуть жіноче, вдягнуть жіноче і, так би мовити, проводити інформаційну політику.
Да. Ти що, ти ж полякам? <laughs> Ну, ну тут я, звісно, сумніваюсь, є в мене певні сумніви.
Ні, то влада ж помінялась, влада помінялась в Польщі. Зараз це нормально.
А, ліберали до влади прийшли, да? <laughs> То, то можна вже і е, пана Арестовича в вигляді Люсі туди.
Нормально. Да.
Ну да, це прям... От відчувається, що ти досвідчений політтехнолог, в тебе завжди є хороша ідея. <laughs> Чудова ідея, друзі. Ви розумієте, не даремно ми ефіри проводимо з паном Голобуцьким. Нарешті ми народили якусь конструктивну ідею, як можна порішати польську кризу. <laughs> Ой, ладно, сміх і гріх це називається. Ладно, дякую тобі дуже щиро за розмову. Я ж кажу, Олексій завжди вміє підкинути нотку здорового песимізму, я назву це так, але з іншого боку, чомусь так потім виявляється, що цей здоровий песимізм дуже здоровий. І він більше, набагато більш ефективний, ніж оцей от удаваний оптимізм, який розводить Офіс президента і пан Зеленський, про що, знову ж таки, вже не проклятий порохобот Буткевич говорить, а про що вже починає писати відкрито американська і британська преса. І, до речі, найсмішніше, коли в таких публікаціях починають про це говорити якісь неназвані знову джерела з Офісу президента. От мені цікаво, у них там труби протікають чи що? Що треба просто постійно ляпати язиком у розмовах з якимись західними журналістами. Я просто цього не можу зрозуміти. Ну ладно, менше з тим. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог, публіцист, аналітик. Дякую дуже за розмову.